Бажаю міцного, це Балацький Іван. Ми отримали інформацію про підтвердження того, що будемо будувати окремий ветеранський простір, окрему будівлю в місті Кременчуці, де будуть сконцентровані всі послуги для, для ветеранів. За більш детальною інформацією наразі передаємо слово Віталію Малецькому.
Кременчук відібраний як місце, де буде реалізовуватись проект ветеранського хабу. Зараз нам треба підготувати швидко документи, зробити геодезію, зробити предпроектну пропозицію, тобто макет, прив'язати його до місцевості. Будемо далі готувати документи на передачу землі і, відповідно, на розробку проектно-кошторисної документації для будівництва.
Що там планується зробити для ветеранів?
Дивіться, для ветеранів це має бути повноцінне місце для зустрічей, місце для комунікації, місце для спілкування, проведення різноманітних заходів.
Так?
Це і медична реабілітація, можливо, це, можливо, якісь психологічні заходи, це можуть бути круглі столи, це може бути зал для виступів, може бути спортивний зал. Ну, тобто це трансформер, фактично місце, яке може трансформуватися під потреби ветеранського руху, під потреби наших ветеранів. І ми дуже хочемо, щоб там працювали саме ветерани, які на, скажімо, такому форматі рівний рівному зможуть інтегрувати, да, свій до свого, інтегрувати всіх наших захисників, всіх наших ветеранів після повернення в цю громадську роботу, а можливо, хтось буде там і професійно працювати.
Свій до свого, да? Який строк є для цього?
Сроків у нас поки що немає, але сказали, протягом місяця всю первинну документацію треба підготувати.
Хлопці, ну ви все чули. Будемо слідкувати за розвитком подій. Якщо щось буде мінятися, почнуть копати котлован, одразу прийдемо і все знімемо. Слідкуємо далі за розвитком подій. Всім гарного дня, обов'язково переможемо.